Статут міста Вінниці затвердили народні обранці на останньому засіданні сесії Вінницької міської ради п'ятого скликання. Розробку цього документу почали ще у дві тисячі дев'ятому. До цього створення були залучені як працівники мерії міста, так і провідні фахівці з усієї України. Мала Конституція Вінниці, як ще називають цей документ, покликана закріпити стратегічний вибір обласного центру розвиватись згідно європейських стандартів.
Дружні обійми та рукостискання. Для декого з депутатів Вінницької міської ради вони можуть бути останні, як для народного обранця. Адже за кілька хвилин розпочнеться остання у цій каденції сесія депутатського корпусу п'ятого скликання. На порядку денному немало небагато п'ятдесят чотири питання. Втім, під номером один такий знаковий документ для обласного центру, як Статут Вінниці. Впродовж дві тисячі дев'ятого — десятого років малу конституцію міста розробляли представники міської ради та провідні фахівці з усієї України. Пройшов проект статуту і стадію обговорення серед громадськості. Цей документ закріплює стратегічний вибір обласного центру розвиватись згідно європейських стандартів.
Ми залучали найкращих експертів, які є сьогодні в Україні, для того, щоб напрацювати живий європейський статут, документ, який буде врегульовувати взаємовідносини між територіальною громадою, в першу чергу, органами влади, який визначає ряд серйозних новацій, які дозволять нам наблизити сам вплив людей на прийняття загальноміських рішень. Ми визначаємо свій пріоритет розвитку за європейськими стандартами.
Депутати ухвалили документ одноголосно. Серед інших рішень сесії, зокрема, утворення комісії, що займеться ліквідацією районних рад міста, виділення грошей на підключення до водогону помешкань села Стадниця. На завершення сесії вінницький міський голова звернувся до народних обранців, подякував за розуміння та прихильність впродовж усіх чотирьох з половиною років, за які вдалося перетворити Вінницю у місто європейського зразка.
Ми намагались зробити максимум, і принаймні я завжди про це говорю, ми працювали кожного дня для того, щоб наша робота була результативною. Думаю, що багато чого вдалося зробити. Але ви знаєте, чим більше робиш, тим більше відкривається нових поглядів і формується нових планів.
Наступного разу сесійна зала Вінницького виконкому зустрічатиме вже раду шостого скликання. Хто увійде до складу нового депутатського корпусу, вінничани визначать тридцять першого жовтня.